В Олександрійському міськрайонному центрі зайнятості триває місячник профорієнтаційної роботи з молоддю, яка закінчує школу. Цього разу захід мав назву «Обирай професію, будь успішним». Кожен із навчальних закладів розповідав про себе та про ті спеціальності, які він пропонує. Олександрійське училище культури проводило майстер-класи з бісероплетіння, писанкарства та вишивання. Ми поцікавились у присутніх, чи визначилися вони із майбутньою спеціальністю.
Найбільше мені припало до душі це пропозиції училища культури, тобто спеціальність театральне мистецтво і телебачення, а також прикладне мистецтво. Найбільше мені вразило те, що я змогла попробувати і сама зробити декорацію по стінці. Для мене це було вперше, незвичайно, і мені сподобалося, що я могла відчути оцей смак оцього саме професії оцієї.
Часу, щоб обрати професію, залишилося небагато, адже вступна кампанія розпочнеться вже скоро.